Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Захотілося мені щось смачного і ледачого, щоб не робити багато і раз-раз з'їсти. От я вирішила зготувати. От. Ледачого торта. Це згущенка своя домашня з перегняного молока. Як я її вару, у мене рецепт є. Згущенок різних багато рецептів є. Так що, кому цікаво, подивіться. Ось. Ой, бачите, таке буває теж. Так, це відкладемо. А ще одну візьмемо. І зараз. Я трошки краї обрізала, бо мені в форму не влізає. Для великої форми замалі вафлі, а для малої за великі чуть-чуть були. То я трошки їх формою взяла і чікнула. Притиснула і обрізала. Ось так. Зараз перемастимо вафлю, а тоді покажу, що далі будемо робити. Ой. Так. Угу. Зараз. Так, це наш банан. Ось так, кусочками поріжемо. Не знаю, може ще одного треба буде брати. Зараз побачимо. Ось так, зараз викладу, покажу далі. Так.
О. Ось так. І це відкладемо. Тепер у нас крекер. Тепер у нас згущенка. Комусь хватить, щоб забагато не було. Там побачимо. Тут в мене двох видів крекер. Один є з маком, другий без маку. Як треба буде, ми ще докинемо сюди згущенки. Ну, я думаю, що те і тут повинно хватити. Нікого не заставляю так готувати. Кожен готує так, як він вважає за потрібне, як йому смачно. А я готую так, як я захотіла. Ще чуть-чуть треба докинути з ложку. О. Ось так. Буде смачно? Однозначно. Так, ця вафля без банана. О.
Ось. Так, трошки забагато печені, ще трошки осталося. Ну нічого. Я її так з'їм. Ось. Файненько страмбувала. Таку ложкою подзюгала, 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 страмбувала файно. І тепер зверху прикладемо вафелькою. О! І прийде моя, зараз відправлю в холодильник. Прийде моя Наталочка. І ми посмакуємо. Тоді я його вийму з форми і ми посмакуємо. Ось такі то справи. Так що такий буде у нас тортик. Я думала, що те посередині положу, а зверху ще один шар. Ну, бачу, що та форма якась занизька виходить. Не виходить мені так, як я хотіла. Значить, зробимо так, як є. Та й усьо. Ну, а який вже вийде, тоді покажу. Ось так виглядає мій торт. Зверху банан, а тут печенька, а тут ось така красота. Хто буде готував, всім смачного. А ми будемо з Наталією їсти і йду чистити моркву. Докопувати і чистити. Всім всього найкращого, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Всім смачного. Ось такий ледачий в мене тортик вийшов. Можна додавати мак, я знаю, зараз кажуть, мак додати, треба було горіхів, можна, але я цього не хотіла. Можна навіть було і шоколадку подробити, вкинути. Гарно посікти ножем і додати. Ну, я не хотіла, мене влаштовує все повністю так, як є.
А хто як хоче, хай так на свою фантазію і готує. І всім смачного, миру, спокою, затишку, бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па!